Доброго дня, шановні. Сьогодні вночі терорист Путін е, ганебно вдарив по житлових кварталах Дніпра. Це наймасштабніша трагедія за всі роки війни. Ми засуджуємо терориста Путіна, але є питання, чи є в нього спільники. А я вважаю, що є, і про це знає і ес бе у, і взагалі всі правоохоронні органи в Україні. По-перше, це корупція Філатова. Так, якби ті всі гроші, які він крав ще при Порошенко та при Зеленському, пустили на оборону міста Дніпра, Дніпро було б найбільш захищеним містом у світі. Взагалі найбільш захищеним містом у світі, тому що корупція Філатова стандартна – це тридцять-п'ятдесят відсотків, є тендери, де він краде і дев'яносто відсотків, а є тендери, які взагалі існують тільки на бумазі. Друге. Всі знають, що Філатов напряму фінансував ОРДЛО з бюджету міста. У дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках неодноразово були перераховані суми на фірми, які знаходились в ОРДЛО. Тобто, іще раз, фізично були перераховані гроші терористам на територію, неконтрольовану, е, Збройними силами України. Знає це ес бе у, ці факти знають всі, вони загально відомі, але Філатов досі на свободі. Чи не є Філатов спільником Путіна? Я вважаю, що є. Саме тому він на е, передодні вторгнення повномасштабного в Україну інструктував своїх підлеглих, що не хвилюйтесь, у нас все добре, я все порішав, наші прийдуть, зайдуть, через два-три дня у нас нічого не зміниться, ми далі будемо сидіти на своїх місцях. Тому саме такі, як Філатов, мери, а їх багато, є Труханов, є Садовий, є дуже багато корупціонерів з десятирічним, а в деяких випадках і більшим стажем. Це доларові мільярдери, які в своєму житті взагалі буду собаки не побудували та не продали її, але вони всі мультимільярдери, всі до одного. Тому чи не є такі люди посібниками терористів, чи не вбиває корупція, як вбиває е, терорист, як кулі терористів? Я вважаю це питання основним для України і українців. Коли ми відповімо на це питання, ми зможемо рухатись далі, тобто відбудовувати країну, розвивати її. Якщо ми не розірвемо це олігархічне, клептократичне коло, і нами будуть і далі керувати такі, як Філатов, ми будемо мати дірки в небі, та за які заповнені будуть сльозьми та уламками шахедів. Правоохоронним органам я вважаю, що Ви можете розцінювати це як офіційне звернення до вас, в тому числі до ес бе у. Факти у вас є, навіть були заведені справи, які чомусь потім були закриті щодо перерахування особисто з міста Дніпро в ОРДЛО коштів двадцять чотири мільйона. Там були ще деякі факти, які не увійшли в кримінальні справи, але вони мали місце. Тому, може, на одинадцятий рік війни вас зацікавить факти фінансування терористів не безпосередньо з бюджетів міст, в тому числі міст-мільйонників, як Дніпро. Може, вас зацікавить інструктажі Філатова щодо все нормально, наші прийдуть, для нас нічого не зміниться. Може, вас зацікавить корупція на грані мародерства, коли б ті гроші були пущені на перемогу України, на захист неба, в тому числі Дніпра, Дніпро було б самим захищеним містом взагалі у світі. Може, колись корупціонери почнуть в Україні відповідати. Давайте це питання ставити та відповідати на нього разом, тому що якщо ми нічого не змінимо, ми втратимо Україну.